О, де ви, милі серцю покритки та ніжні тонкосльозі байстрюки, гукаю в небо відчайдушним покриком і роззираюся довкола з-під руки. Нема, нема. Невже повмирали ви, неначе пресловутий динозавр? Пішли на дно та обросли коралами Лук'ян, Гервасій, Опанас, Назар, Параска, Домна Феодора та Горпина. Проставали, мов торішній сніг. Вже не писатиме про вас чудових книг новий Шевченко. Часу безупинно кружляє колесо, і раптовий рекетир посаду обіймає Робін Гуда. За дивними стовпами ходять люди, але червоні хвилі розкотить новітньому пророку не під силу. Програма оголошує прогноз, веселка видає спінети силос, Хому читають, але це здалось. І тільки по зусиллі нелюдськім чи з перепою дуже гидко стане в обличчі Джорджа бачиться яким, і за повії абрисом яким ввижається малюточка Оксана.